Держава ЄС, що межують із Росією, вдруге зустрілися, щоб узгодити свої дії щодо впровадження санкцій проти Кремля. Естонія, Фінляндія, Латвія, Литва, Норвегія, Польща, також Європейське бюро боротьби із шахрайством обговорили схеми і маршрути, за допомогою яких Росія обходить чинні обмеження, і як цьому протидіяти. Погодилися надалі координувати дії, щоб усунути розбіжності в правозастосуванні та імплементації санкцій. А ще наголосили, необхідно і надалі тиснути на Москву та її союзників Білорусь та Іран. Обговоримо це із Олегом Устенком, радником президента України з економічних питань. Пане Олеже, я вас вітаю.
Вітаю вас і ваших глядачів.
Власне, ось 6 прикордонних держав-членів ЄС, які межують своїми кордонами із Росією, зустрілися і зустрілися вже не вперше. Перша їхня зустріч була у травні, якщо я не помиляюся, і вони обговорювали доволі схоже коло питань. Чи можемо ми робити висновки? От пройшов якийсь певний період, чи ефективною була ця зустріч?
Ну, я б сказав би так, що все ж таки не забувайте, що тут ми маємо говорити принаймні про два треки. Перший трек – це те, що партнери зустрічаються, обговорюють між собою все, що стосується безпосередньо тих ризиків і викликів, які є на їхньому кордоні і які стосуються Російської Федерації, бо саме в цих країнах Російська Федерація намагається працювати якомога деструктивніше, якомога болюче для всіх цих країн. І це перший трек, і другий це трек, який постійно обговорюється, це все, що стосується великого санкційного пакету. І зараз обговорюються деталі, які пов'язані з пакетом номер 12. Саме це зараз готується. Тобто можна припустити, що саме дві ці лінії продовжують бути в полі зору країн, які зустрічалися нещодавно.
А чи є якісь реальні кроки? От якщо вони зібралися першого разу, ви кажете, що, по-перше, вони перевіряють взагалі контроль на власних кордонах, правильно? Що вони запровадили з того часу? Які у них були ефективні дії?
Ну, ви пам'ятаєте, що багато стосувалося можливості перевезення російських товарів і взагалі російських, навіть автомобілів, автотранспорту через кордони з Європейським Союзом. І ви теж знаєте, що після попередньої їхньої зустрічі цьому вже було покладено край. Маючи російські автомобілі, ти не можеш просто взяти і перетнути кордон з цими країнами, бо в більшості випадків або вже зараз, або трошки пізніше ці автомобілі буде експропрійовано і відправлено відправлено на територію Росії власників цих автомобілів. Тобто це рішення було прийнято, воно вже працює. Більш ретельний контроль і все, що стосується можливості обходу санкцій і ввезення товарів з боку Російської Федерації через треті країни на територію цих країн. Більш все, що стосується законодавства, в тому числі і імміграційного законодавства, з практично неможливістю прибуття володарів російського паспорту на територію цих країн. Тобто все, що стосується їх внутрішньої безпеки, а відповідної безпеки Європейського Союзу, воно теж було воно обговорювалося раніше і зараз впроваджується в життя. Всі розуміють, що паркан, який має бути між цивілізованим світом і Російською Федерацією, він має бути не просто високим, він має бути в тому числі і міцним. І наразі розглядаються всі можливості щодо, якщо хочете, повного блокування Росії. До речі, те, що обговорювалося і зараз, ми теж з вами це чули із заяв учасників цієї зустрічі, це повна заборона на будь-які взагалі можливість купівлі російського імпорту в принципі з боку Європейського Союзу, тобто і виконання теж тих санкційних пакетів, які вже було впроваджено, тобто 11 пакетів.
Справді, от ви згадали про те, що не можуть на своїх автівках росіяни тепер в'їжджати в Європу. Це було одне із таких найбільш гучних рішень, мені здається. Але щось такого, окрім цього, насправді небагато, як мені здається. Яка зараз ситуація взагалі з ввезенням до Росії таких підсанкційних товарів з боку Євросоюзу?
Ну, ви знаєте, що постійно це знаходиться в полі зору групи, яка займається санкційною політикою Єрмака Макфола. І попередня така робота, яка була виконана цією групою, називалася «Санкції 2.0». Там, до речі, говорилося достатньо чітко з приводу того, що Росія намагається обходити санкції. Вона, до речі, обходить більшість або частину цих санкцій в більшості випадків не через Європейський Союз, вона обходить це через треті країни. Якщо, скажімо, ми говоримо з вами про нафту, то через Індію, Туреччину, Китай в меншому ступені, але все одно через Угорщину. Але те, що стосується і те, що знов-таки є в нашому полі зору, я маю на увазі України, це все, що стосується продукції такого подвійного використання, яка мікрочіпів, скажімо, або частину тих деталей і агрегатів, які використовуються їми військовій техніці. І ми очікуємо, до речі, що додатково будуть прийняті ці заходи, в тому числі і в новому 12-му пакеті. Тобто вони намагаються знаходити шляхи, які можна було б їм використовувати для того, щоб виробляти, скажімо, військову техніку. Я порівняв би цю стратегію з стратегією тарганів в такому студентському гуртожитку. Ти не можеш просто повністю ситуацію зробити іншою для того, щоб таргани не могли пролізти із сусідньої кімнати, якщо там залишилися щілини. Треба повністю задраїти ці щілини. І 11-й, і 12-й пакет санкційний, вони якраз стосуються того, щоб задраїти оці всі щілини від тих тарганів, які тієї тараганної стратегії, яку використовує наразі Російська Федерація для того, щоб забезпечувати функціонування свого ВПК.
Ну от ви, власне, згадуєте, вже не раз згадали під час нашої розмови про 11-й пакет санкцій, який був направлений на виявлення цих лазівок і їх закриття. Але тут напрошується одразу питання. Ви кажете, 12-й так само буде направлений. А чи кінечний цей процес взагалі? І чи є сенс окремі пакети санкцій направляти на те, аби закрити ці лазівки?
До речі, що стосується, ну я вважаю, що треба, бо недостатньо просто прийняти санкційний пакет, ти маєш бути впевнений, що він виконується повністю. І от, до речі, чому іде обговорення активне стосовно введення кримінальної відповідальності для третіх осіб і третіх країн або представників третіх країн, які допомагають Росії обходити санкції. Санкції – це те, що є просто непорушне. Якщо вони були прийняті, їх всі мають виконувати. І є відповідальність за те, що ти не виконуєш ті чи інші санкції або взагалі не виконуєш ту санкційну політику, яка була прийнята Великою Сімкою, Європейським Союзом, Сполученими Штатами Америки. Так що з цієї точки зору все, що стосується імплементації, це дуже і дуже важливо. Але в той же час я б сказав, що 12-й пакет це не буде лише, на мій погляд, не буде лише стосуватися закриття тих лазівок, які використовує Російська Федерація, а це буде стосуватися і окремих галузей. Скажімо, ви знаєте, що йде обговорення і стосовно атомної енергетики Росії і їх можливості продовжувати ту експансійну політику, яку вони намагалися вести останні декілька десятиріч. І зараз, судячи з нещодавнього візиту їхнього міністра закордонних справ в Африку, де вони намагаються підсадити частину країн на цю нову вже для них голку, в даному випадку атомної енергетики, але це теж обговорюється. Обговорюється питання, пов'язане з діамантами, алмазами, які виробляє Росія і які Росія продовжує експортувати в різні країни, в тому числі, до речі, і на територію Європейського Союзу. Тобто сказати, чи є кінцевий якийсь пакет санкційний, ні. Скільки в першу чергу від того, що є частково ці лазівки, які вони використовують, тобто доки ці лазівки повністю не будуть перекриті, треба буде продовжувати працювати над цими санкційними пакетами. А друге, це все ж таки в них існують окремі галузі економіки, від яких залежить достатньо сильно їх доходи до державного бюджету. І, скажімо, звичайно, що якщо ви порівнюєте те, що Росія отримувала від нафти або отримує від нафти і газу, порівняєте з тим, що вона отримувала раніше і зараз, ви побачите, що це на 40% менше. Тобто це колосальні суми, які дійсно дуже боляче вдарили і б'ють, продовжують бити по російській економіці. От чому вони так шалено шукають всі ці лазівки, як, скажімо, експорт їхньої нафти до Індії, переробка нафти в Індії, а потім вже нафтопродукти готові транспортуються і на територію інших країн, в тому числі, які і вводили ці санкції, Європейський Союз, Сполучені Штати Америки. Мова йде про те, що треба перекривати, скажімо, такого плану лазівки, але з іншого боку, розуміючи, що є більш такі, вірніше, менше за надходженнями до державного бюджету, а відповідно меншу вагу начебто мають, але все одно це гроші, які вони отримують, і те, що називається криваві кошти, гроші, які вони отримують для ведення війни проти нас. Скажімо, якщо ми говоримо з вами про їх діамантовий бізнес, то мова йде про декілька мільярдів доларів по року. Це незрівнянно менше, скажімо, ніж десятки мільярдів доларів, які перекрилися їм за рахунок нафтових енергетичних санкцій. Але це все одно потужний удар, враховуючи те, що зараз їх економіка точно знаходиться в не найкращому стані, очікувано знаходиться в не найкращому стані, маючи шалений дефіцит державного бюджету і намагаючись фінансувати його за допомогою будь-яких надходжень, навіть незначних надходжень. Тобто для них має значення вже навіть, не дивлячись, до речі, на ту браваду, яку можна почути з Кремля, для них має значення будь-які навіть незначні надходження. І з цієї точки зору перекриття цих краніків може відбуватися ще достатньо тривалий період часу. Є ще їх хімічна галузь і, скажімо, добрива, Є їхня діамантова галузь, є атомна енергетика, є в кінці кінців і інші галузі, які вони все ще намагаються використовувати як засоб отримання коштів для державного бюджету. Якщо цих коштів в державному бюджеті Росії не буде або буде ставати менше, це не означає, що вони просто автоматично припинять війну проти нас, але це означає, що можливості фінансування всіх решта програм в них будуть зменшуватися і зменшуватися активно. І, скажімо, при зменшенні надходжень до державного бюджету Росії, те, що ми зараз можемо з вами спостерігати, все одно вони продовжують збільшувати свій військовий бюджет. І в той же період часу вони активно, навіть більш активніше збільшують витрати на свій репресивний апарат, бо вони чітко розуміють, що якщо надходження зменшується до державного бюджету, військові витрати збільшуються, треба буде щось різати. Це щось інше, що треба різати, це не військові, тобто соціальні витрати. Якщо ти зменшуєш соціальні витрати для того, щоб гасити навіть те незначне може невдоволення, яке може виникати, бо більшості невдоволення, як я розумію, там за таким зразком Радянського Союзу може виникати лише на кухнях. Ну навіть такого плану незадоволення треба буде давити. А давити – це значить, треба мати хлиста. І цей хлист в них є за рахунок репресивного апарату. Тобто вони швидше підуть на зменшення соціальних витрат. До речі, це те, що вони зараз роблять, ніж підуть на зменшення інших витрат. Але це все до пори до часу. В кінці кінців, якщо ти перекриваєш всі ті лазівки, які вони використовують, скажімо, для завезення, вже не надходження грошей, а для завезення продукції подвійного значення, яке може використовуватися і використовується їхнім ВПК, це означає, що будуть виникати суттєві і вже виникають суттєві проблеми вже в їх військово-промисловому комплексі. А це означає, що можливості для ведення вже безпосередньо війни проти нас в них будуть зменшуватися. Тобто тут мова йде відразу про декілька напрямків. З одного боку, звичайно, це все, що робить наша армія, Збройні сили України на полі бою. З іншого боку, це все, що стосується санкційної політики, яка просто обриває, наскільки це можливо, в такий в такій термінології їхні можливості і по розвитку, і по фінансуванню, і не лише ВПК, а і взагалі всієї країни. Те, що вони відчувають зараз, це тільки початок цієї глобальної історії. Я, до речі, очікував, що все розпочнеться набагато раніше, але знов-таки не так сталося, як гадалося, то саме тому, що росіяни знаходили і намагалися знаходити оці лазівки, використовуючи цю тараганну стратегію. Але ці лазівки з часом закриваються, і це означає, що зараз ми знаходимося в початку історії. В початку історії ви бачите, що відбувається з курсом рубля. Ми бачимо всі ті нововведення.
Справді, знаєте, це дуже обнадійлива ситуація зараз із курсом рубля, хоча намагаються усіма можливими методами утримати цей курс, усіма можливими методами показати, що все у них добре, але все ж таки ось зараз ви нам такий докладний аналіз зробили. Дуже вдячні вам, що знаходите час спілкуватися з нами. Це насправді не на одне включення, не для одного ефіру. Можна про це говорити дуже довго, і ми будемо це робити. Чекаємо вас знову в наших ефірах. Дякуємо вам.
Дякую вам.
Про зустріч шести прикордонних держав-членів ЄС і їхні домовленості, як запобігти порушенню санкцій проти РФ, говорили з радником президента України з економічних питань Олегом Устенком.